Друзі, мої вітання всім шанувальникам мого каналу. Друзі, ну так, щоб ви знали, що я існую, я буду знімати деякі ролики, які не сильно стосуються моїх мотоблоків. Друзі, я тут затіяв обрізати ну, бояришник глід, як його кажуть наші українці. Він дуже сильно заріс і столкнувся з такою проблемою, що треба чимось обрізати. Ну, він же страшне колючий. І я так вирішив, що треба подивитися на міні-акумуляторну пилку. Ну, зійшовся якось я на тому, що це буде Дніпро М. Шинка буде 16-17 довжиною. 16-17 довжиною. Ось вона так вся в комплекті, бачите, тут є кнопка, страхова кнопка. Дуже мені сподобалась вона. Вона з автоматичною масльонкою. Ось рівень масла тут показує. От. І мені дуже подобається, що тут є натяжник цепа. Не треба розбирати оцей вузол для того, щоб натягнути цеп, як оце було в доранішніх пилках. Друзі, дивіться, ну, це все дуже просто. Ось цеп, якщо вона розслабляється, ви просто підтягуєте його і все, і фіксуєте. І воно вже нікуди не дівається. Ну, це то все так, але треба це робити, виходить, з драбини. Бачите, дуже добре вона в руках. Дуже, дуже зручно. І тут є такий упор, де ви задіваєте під гілку, для того, щоб її нормально зрізати, друзі. Ну, драбина — це драбина, воно колюче і дуже-дуже неприємно. І ось дивіться, от такий девайс. Девайс, це я побачив в магазині, і мені він дуже, друзі, сподобався. Дивіться, як все зроблено. Дуже охайно, дуже зручно. Тут цепляється батарея з пилки, а на цю площадку цепляється сама пила. Друзі, дивіться, є такий страховик. І ось він, виходить, Видвигається і фіксується. І вам на яку висоту, це вже ви будете самі по ходу діла керувати, яка вам потрібна висота. І бачите, він тут іще цей страховик, дивіться, він сам. Тобто всередині є пружина на цьому подовжувачі, яка ставить його назад в першопочатковий стан. І ось так, виходить, ви можете чисту, чисту висоту. Ну ось я 1,80 м. 1,80 м я, дивіться, висотою. І ця палка 1,80 м. Ну і я можу підняти її теж іще на руку. Тобто десь іще метр. І в мене виходить висота десь я можу на 2,80, на 3 метри зрізати гілку. Я вам покажу в ролику, як вона робить. А зараз, друзі, я хочу вам просто показати, як вона виглядає повністю в складеному стані. Ось так одягається сама пилка. І ось так, друзі, одягається батарейка. Все. Ну і знімаю той захисний чехол. І, в принципі, якби така ж сама страхова кнопка. І вона, виходить, робить. Ну і, друзі, саму обрізку. Зараз я вам покажу в роботі. Я вже трохи попробував і мені дуже сподобалось. Думаю, а ну ж зніму, може де кому це і буде в нагоді. І зробив висновки, і може теж придбає. Це не рекламний ролик. Це мені просто воно сподобалось, так як воно є, друзі. Вперед, до роботи.
І ось так, друзі, виглядає фронт моїх робот. Я його окультурив, обрізав те, що лишнє було, заважало, і отакий воно має вигляд. Так що робіть висновки, пишіть в коментарях. Ну отак, друзі, робить ця чудо-пилка з подовжувачем телескопічним. Пишіть в коментарях, як вам сподобалось чи ні. Як на мене, то мені дуже сподобалась зручна річ. Подивимося, як вона покаже себе в подальшому в роботі. А ви, друзі, підписуйтесь, чекаю ваших коментарів, ваших вподобайок. Завжди з вами. Всім мирного неба!